Не мовчати. Що було би, якби ми останній тиждень промовчали і проковтнули ситуацію з НАБУ? А вони хотіли сказати, так під час війни стулить пельку. Не до вас. І війною прикривати корупцію. Ми не маємо права мовчати. І коли кажуть, що це шкодить державі, ні. Бо коли ми мовчимо, воїн на фронті втрачає мотивацію. Тому що він каже, я тут не тільки за українську землю, я тут за майбутнє моїх дітей, які мають бути в країні-члені Євросоюзу. А ви в тилу в мене це забираєте. То не мовчіть. Робіть свою справу. І ви аж ніяк не послаблюєте Україну. Чому? Бо ви її посилюєте. Війну може перемогти тільки демократична країна. Бо якщо ми продовжимо цей рух, куди веде нас зелена влада в авторитаризм, а сьогодні це називається як? Корупційний авторитаризм. Це позбавляє нас будь-яких шансів. Тому моя рекомендація і головний висновок, який зараз ми з цього робимо, не мовчіть.